В преддверии великого праздника Рождества Божої Матері Церква предлагає нам, як Господь научав апостолів бути мудрими і даже добавимо таке слово дипломатами, щоб в кожному случаю, коли до нас цей світ лукавий і осатанілий посилає агентуру, провокаторів, щоб християнин знав бистро, як відповісти дипломатично, тому що як Ісусові, так і нам, деколи задають питання сатаністи, люба відповідь не буде добра. По любій відповіді будуть возбуждати уголовне діло. І так прийшли до Ісуса ученики Іродіан і повіли, а як починають провокатори слово? Учителю, ми знаємо, що ти справедливий, істинну пути Божу учиш і не стараєшся угодити комусь, бо не позираш ні ніякое лице. Повіж нам, скажи нам, як ти ся видить, по-слав'янськи, як мниться ти? Треба давати подать кесарю, це не давати. Як відповісти було Ісусові? Не давайте. Тогда чим би закончилося? Обвинили би Ісуса, що Він проти держави діє. І нині провокатори все лиш роблять, щоб з чоловіка витягнути і одно слово проти держави. Случайно сказане, достатньо. Тюрма, 5 років тюрми. Друга відповідь могла Ісусова казати: та платіть. Тоді би всі газети бульварні, інтернет, телевізор, всі би казали, це чули сте. Ісус не чувствує болі народа, такі налоги великі люди платять, а Він каже, платіть. Як було відповісти Ісусові? І вдруг Ісус смиренно каже: покажіть мені монету, що на ній написано, чиє зображення. Вони говорять кесареві. Так от, би сте знали, отдавайте кесареві кесареві, а Божоє Богові. Одійшли вони у ганьбі великів, бо самі могли воно то знати, но їхня провокація не збилася.
Ну, таких провокацій за 2000 років можна назвати, написати мож 100 томів. І донині книжники і фарисеї, іродіани ідуть, лізуть до церквей. Як недавно зайшли чужинці, журналісти у кресний ход у Почаєво, знайшли там дві бабушки, або навіть свої привели бабушки, котрі їм сказали на камеру то, що вони хотіли. І от брехливі журналісти кажуть: ну це видите, хто тут іде, які тут люди ворожо настроєні проти власної держави. За такий коментар у любій державі дискваліфікують журналістів, а нині брехливі журналісти іще й високо оплачуваємі. Ну, за це вони будуть колись нести своє діло. І ще одно важно є. У Марка сьогодні читаємо, як Господь учив притчами людей, і одну притчу сказав, котра, ну, постійно перед нашими очами. Хто із нас не видів, як на полю сіють? Правда, сьогодні сіють трактори і сіялки, а давно руками. І я пам'ятаю, що тоді, як наші старі люди вибирали пригоршню пшениці і махнули, і так ішли четверо, п'ятеро, одною полосою сіяли зерно. Та каже Господь: виділи сте, як сіє? Так от, коли сіяли, і одно зерно упало при пути, і птиці небесні поклювали, подзьобали його. Друге упало на камені, сонце взігріло го, пустило, скольчилося, а пустити коріння не є, засохло, пропало. Третє упало між терня, а терня сильніше, скорше росте, і закрило сонце, і заглушило зернятко, і знову зернятко плода не дало. Лише четверте зернятко упало в землю, причому навіть у добрій землі зернятка дають разний результат. Упали туди три зернятка в добру землю, так воно дало 30 зерен, а другое 60, а ще третє 100 зерняток. Вот яка би мала бути повноцінна нагорода, хто сіє. І так Господь указує нам і потім толкує притчу, що сіятель є Син Божий, Господнє Слово посилає, а поле, земля – це наша душа, зернятко – Слово Божє. І от тепер яку землю впаде, настільки і буде Якщо впаде в тверду землю, в тверду душу камінь, коли зерно впало при пути, а подзьовбали його птиці, каже Ісус, ото образ чоловіка, у котрого душа проходний двір. Через проходний двір всі пси бігають, і хоч то вкрадуть злодії, так і сатана влізає в душу чоловіка, незахищену душу, і остатки зерна забирає, і чоловік остається безплодним. А в терніє – це чоловік, котрий у всьому світі хоче вірити. І нянько до церкви ходили, і діди дякував у церкві, а він обклався вещами, набрав землі, набрав машин, набрав хижів. І в результаті погиб у своєму багатстві, не маючи навіть на пів секунди підняти очі свої до неба, поблагодарити хоча б Бога за те, що має. І тільки ті люди, котрі мають добру землю, добру душу, Слово Боже прив'язується і дає плод. І ми сьогодні просимо: Господи, благослови наших людей, щоб так, як наші предки були уважні к Слову Божому, щоб наші душі дійсно давали добрий плод. І ще один момент сьогодні Господь предупреждає, що основний елемент, котрий є дуже живий і об'єднуючий, є любов. Любов духовна. Заповідь вам даю, каже Ісус, і любіть друг друга. Якщо мир вас ненавидить, не удивляйтеся. Сей світ лукавий з його телевиденням, з його блудними бульварними газетами, журналами, із заядливим інтернетом ніч не може зробити, кроме клевети, безобразія, мерзості. Если мир вас ненавидить, знайте, мене, Ісуса Месію, прежде вас возненавидів і розп'яли мене. Боже, і ворогів наших благослови, бо й туй ми, будучи такими, любящими і своїх родичів, і близьких, і братів, і сестер, да й ворогів, і гонителів, ми й туй по-настоящему діти Божі, християни, носителі любові, а в вічності, віримо, по милості Божої, зможемо і ми наслідити ото Царство Божоє, Царство вічної любові. Амінь.